Правила безпеки на літніх канікулах. Літні канікули – час для відпочинку та пригод. Важливо пам'ятати про безпеку, щоб уникнути неприємних ситуацій. Перше, що маємо пам'ятати, це безпека на воді. Завжди плавайте в дозволених місцях. Не залишайтеся без нагляду біля води. Використовуйте рятувальні жилети, якщо не впевнені у своїх силах. Безпека з електроприладами. Вимикайте прилади після використання. Не залишайте увімкнені прилади без нагляду. Захист від сонця. Носіть капелюхи та сонцезахисні окуляри. Використовуйте сонцезахисний крем з високим фактором захисту. Уникайте перебування на сонці з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Тоді ваш відпочинок буде безпечним. Літо – пора ігор та активного відпочинку. Не забувайте одягати захисне спорядження для велоспорту, роликів чи скейтбордингу. Гуляйте тільки у відведених для цього місцях. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, щоб бути у безпеці. Безпека у лісі та на природі. Якщо ви йдете відпочивати на природу, будьте уважними. Повідомте рідних про свій маршрут та час повернення. Уникайте контакту з дикими тваринами. Не ходіть у ліс сам, тобто самостійно. Дотримуйтеся правил харчової безпеки. Не купуйте продукти у невідомих продавців. Зберігайте продукти у холодильнику, тому що влітку під час дії високої температури продукти швидше стають непригодними до вживання. Мийте руки перед їжею та після відвідування вбиральні.
Пам'ятайте, що ви маєте надавати першу допомогу, якщо людині стало зле. Но основне правило, якщо комусь стало погано, викликати швидку допомогу та знати основні правила надання першої допомоги. Завжди мати при собі мобільний телефон для виклику екстрених служб. Варто навчитися використовувати базові медичні засоби – бинти, антисептики. Наступна до розгляду є мінна безпека та дії при виявленні небезпечних предметів. Не підходьте та не торкайтесь підозрілих предметів. Відійдіть на безпечну відстань, негайно повідомте про знахідку дорослих. Уникайте небезпечних та невідомих місць, особливо покинутих будівель, лісів та полів. Вчіться розпізнавати знаки небезпеки та правила поведінки. Пам'ятайте, у разі повітряної тривоги варто перейти у безпечніше місце, а також при сигналі артилерійського обстрілу. Орієнтуйтеся зазвичай на ту місцевість, де ви знаходитеся. Пам'ятайте, правило двох стін може врятувати нам життя. Запам'ятай номери служб порятунку. сто один – пожежна або рятувальна служба, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – газова служба. Скажи, а які ще правила безпеки тобі відомі? Пригадай їх. Які місяці літа ти пам'ятаєш? Та пригадай, скільки у них днів.
Дотримання правил безпеки – це запорука вдалого відпочинку. Пам'ятайте про ці прості правила та насолоджуйтесь літом без турбот. Будь ласка, відгадайте правила за емодзі. Правильно, не підходьте та не торкайтесь підозрілих предметів. Наступне. Носіть капелюхи та сонцезахисні окуляри, щоб не було сонячного удару. Мийте руки перед їжею та після відвідування вбиральні. Обов'язково. Сюди ж можна додати і спілкування з тваринами. Наступне. Не залишайте увімкненими прилади без нагляду. Бережіть себе та пам'ятайте, що саме правила безпечної поведінки зроблять ваше літо незабутнім.